У Чернігові є зараз кілька ключових земельних ділянок, доля яких викликає дискусію серед громади в особі її представників, депутатів міської ради. Показовим став приклад ділянки по вулиці Пушкіна, один. Є пропозиція збудувати тут комплексний спортивний центр. На сесії міськради більшість депутатів проголосували за рішення надати управлінню капітального будівництва дозвіл на розроблення проекту землеустрою для майбутнього закладу. Прихильники цієї ідеї, більшість депутатів, наголошують на потребі не тільки для Чернігова, а й для всієї області великого спортивного центру.
Ті зали, які є в нашому місті, вони не відповідають вимогам не чемпіонату світу, Європи. Навіть наша команда сьогодні вже вибрала місто грати на Єврокубках. У нас нема ні в Чернігові, ні в області ні одного залу, який відповідає. Це кількість місць, мінімум полтори тисячі, це висота стелі, це підлога, це освітлення, це люк, це, це душові, це масажна і туалети, таке інше. У нас нема в області такого залу. Ми розглядаємо питання збудови комплексного споруди. Вона необхідна для нашого міста і для всіх нас разом.
Уряд вже виділив для проєктування у Чернігові спортивного центру півтора мільйони гривень. Тим більше, вважають ініціатори, слід поспішати скористатися цими коштами.
Є постанова Кабінету міністрів, виділено півтора мільйони гривень коштів Чернігівській області. В даному випадку є буде, ну, розпорядження голови обласної державної адміністрації, і попередньо ми обговорювали призначення і використання цих коштів на проєктування передбачається управління капітального будівництва Чернігівської міської ради. А зазвичай процедура буде проведена, тендерна процедура на проєктування, затвердження проєкту відведення землі, затвердження проєктно-кошторисної документації, і ми будемо домовлятися в рамках розвитку програми фізичної культури і спорту в Україні про затвердження даного проєкту і виділення коштів на будівництво.
Депутати від опозиції голосували проти рішення про дозвіл на проєктування. При цьому підкреслюють, вони заперечують не саму ідею створення спортивного центру, а непрозорість, на їх думку, прийняття подібних рішень.
Та дійсно гарно, що виділені кошти Кабміном, півтора мільйона, вони дійсно виділені для міста Чернігова, саме для розроблення проєкту будівництва. Але, знову ж таки, ні жодних ми конкурсів, жодних пропозицій, жодного змагання, якихось пропозицій ми не почули. Знов таки це йде чиста корупційна схема розподілу земельних ділянок. І не факт взагалі, що там буде побудований цей спортивний комплекс. Я хочу сказати мешканцям міста Чернігова, що у нас біля переправи на Десні побудована волейбольна площадка. Є вона там чи ні, будь ласка, підіть, подивіться. У нас на вулиці Героїв Чорнобильців біля озера отам от, у нас вже роки три працює волейбольна площадка. Є вона чи ні, будь ласка, підіть, подивіться. У нас в районі заводу автозапчастин там тенісний корт побудований, будується, приватний стадіон. Це тільки ті питання, які прийняті на сесії. У нас біля сімнадцятої школи побудований вже, мабуть, повинен був би бути льодовий палац.
Тому це дійсно питання, і ми ж не почули на сьогоднішній день, ми ж виділяли землю. Земля виділена, будь ласка, чи хоч проєкт розроблений, чи виділені кошти на проєкт, чи там хоч кілок забили якийсь от для будівництва подальшого. Е, нема ж ніякого звіту. Той же Чернігівбудінвест, через який виділялося, жодних питань, жодного звіту, жодного, е, хоча задаєш, це, знаєте, десь вирішується воно. Тому ми, як представники громади, і підіймаємо ці питання на сесії, але, на жаль, ви бачите, як вони вирішуються.
Рішення про дозвіл на проектування спортивного центру все-таки прийняте. Це важливо не тільки саме по собі, а й як певний прецедент. Після тривалої перерви міська рада, як і інші органи місцевого самоврядування, почала розглядати земельні питання, і ми бачимо, що це викликає значну напругу і дискусії всередині депутатського корпусу місцевих рад.